Зараз запитаємося чата GPT, яка країна Європи є найкраща для заробітків. І напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Думаю, що це точно не Польща. Привіт! Підкажи, будь ласка, яка країна Європи є найкраща для заробітків?
Привіт! Вибір країни для заробітків залежить від багатьох факторів, як от рівень зарплат, вартість життя, податки та попит на твою професію. Зараз особливо привабливими є Німеччина. Середня зарплата 3,5 тисячі євро брутто на місяць. Переваги: стабільна економіка, великий ринок праці, високий рівень соціального захисту. Друге Швейцарія. Середня зарплата 6,5 євро брутто на місяць. Переваги: дуже високі зарплати, чудові умови життя, низький рівень безробіття. Третє Норвегія. 4,5 тисячі євро брутто на місяць. Переваги: високі доходи, висока якість життя, гарні соціальні гарантії. Четверте Нідерланди. Середня зарплата 3200 євро брутто на місяць. Переваги: сильна економіка, хороша інфраструктура, збалансоване співвідношення роботи та особистого життя. Ірландія. Середня зарплата 3300 євро брутто на місяць. Переваги: технологічний сектор, багато міжнародних компаній, сприятливі умови для стартапів. Кожна з цих країн має свої особливості, тож варто врахувати свої навички та сферу діяльності.
І як ви чуєте, Польщі у цьому списку немає, оскільки в Польщі середня заробітна плата це 5-7 тисяч злотих, тобто максимум до 1,5 тисячі євро, 2 тисяч євро це вже максимум такий для середнього класу, так, для середніх заробітків. Пишіть в коментарях, чи ви знаходитесь в одній із цих країн і скільки заробляєте ви у себе. Буде дуже цікаво почитати і порівняти заробітки в різних країнах і відповісти ж на питання, куди краще їхати, щоб заробляти у Європі.